Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба своїми словами надихнув на створення фонду. Росія, можливо, знищила мрію, але їм ніколи не вдасться зруйнувати мрії українського народу. Саме тому ансамбль був названий в честь найбільшого літака у світі АН-225 «Мрія». Ансамбль «Мрія» був заснований у травні 2022 року, об'єднавши молодих українців з усієї країни, які почали вивчати танці, щоб представляти Україну на міжнародному рівні. У липні того ж року команда взяла участь у World Culture Dance Festival в Південній Кореї та завоювала гран-прі. Ця подія дала поштовх продовжувати справу. З того часу колектив проводить благодійні тури в Україні та Європі, а також щороку представляє нашу країну у Південній Кореї, вже виборовши гран-прі, срібло, спеціальний приз і бронзу. Їхні виступи – це не просто танець, а розповідь про силу й красу українського духу. 5 серпня 2024 року на площі Сеул Плаза біля будівлі мерії Сеула відбувся концерт «Подяка корейському народу за підтримку України». На сцені разом з корейськими виконавцями виступила танцювальна команда «Мрія» та український гурт «Рідні». Захід відвідали представники деяких посольств, у тому числі Посольство України, мерія міста Сеул та представники апарату президента Південної Кореї. Після виступу українську команду було нагороджено іменними наручними годинниками від президента Республіки Корея. Приїжджаючи у Південну Корею, команда протягом місяця бере участь в багатьох заходах по різних містах країни. Одним з таких заходів є відомий Мат-фестивал у місті Порьон. У цьому році наша команда втретє брала участь на святі в культурній програмі та вже отримала запрошення на участь у наступному році, щоб виступити зі своєю повною програмою. Тому обов'язково плануємо відвідати Південну Корею в наступному році, щоб підтримувати тісний зв'язок.
Ми віримо, ми будемо літати знову.